Нещодавно в Україні стався черговий резонансний випадок. У київському ліцеї директорка ніби не пускала школярів до приміщення через їхній одяг – шорти або капрі. Маленькі діти плакали біля воріт. Батьки обурюються, в соцмережах шквал емоцій. Ми вирішили з'ясувати, якими є правила щодо шкільної форми в Україні, хто має право визначати дрес-код і як із цим справи в навчальних закладах Кам'янського. Історії про одяг у школі – болюча тема. Для когось це питання дисципліни та рівності, для інших – свободи вираження. Поки в медіа переживання та емоції, у правовому полі чіткі норми. Законодавство не зобов'язує загалом мати форму, але школа може регламентувати правила власним статутом.
Якщо говорити про закон про освіту, то він гарантує академічну свободу організаційних процесів у закладі освіти, тому виключно який зовнішній вигляд будуть мати учні в певному закладі, мають таке право обирати заклади освіти. Обмежувати доступ дитини до освітнього закладу не в шкільній формі жоден заклад освіти, жоден керівник закладу освіти, він не має на це права. У нас в місті здебільшого в закладах освіти це діловий стиль, тим більше в умовах воєнного стану. Саме головне, що діти прийшли і одяг зручний, щоб їм було зручно і комфортно, це моє власне бачення. Ну, звісно, це не повинно бути, тобто все-таки заклад освіти – це державна установа, тобто от я прихильник саме ділового стилю одягу.
Перевірили, як дотримуються правил зовнішнього вигляду в ліцеях та гімназіях Кам'янського. Є навчальні заклади, де дрес-коду немає зовсім, і учні можуть приходити у зручному повсякденному одязі. Але є й ті, де діловий стиль – обов'язкове правило. Адже тут вважають, шкільна форма дисциплінує, налаштовує на навчання і створює рівність між школярами.
Як такового дрес-коду в нашому ліцеї немає. Є певні вимоги, можливо, в якихось закладах, проте ми толерантні завжди були до цього, і у нас діти ходять вільно. Звісно, коли ми говоримо про якісь заходи, там загальношкільні, якісь моменти протокольні, ми прохаємо батьків, ми прохаємо дітей, все ж таки, щоб це був охайний зовнішній вигляд. Певно, за 4 роки роботи у нас не було якогось такого випадку, знаєте, прям, щоб от хтось прийшов і дивишся, думаєш, боже, ну як хтось там прийшов у школу? Абсолютно ні. Діти розуміють, куди вони йдуть. Так, це можуть бути шорти, там тепла пора року, це можуть бути джинсові там якісь моменти, тобто вони в цьому приходять. Але я сам завжди ходжу в піджачках, і у нас навіть є учні, які вже так дуже їм це подобається, і вони самі навіть запитують, в якому магазині ви купуєте. Приходить одна матуся цього року, каже, ну що ж ви думаєте, мій син на вас надивився і каже, все, мама, я хочу костюм.
Є у ліцеї і популярна традиція. Кожної п'ятниці учні можуть обирати тематичний одяг від костюмів у стилі Гаррі Поттера до парних образів або улюблених стилів. Такі дні не лише розвивають креативність, а й мотивують школярів до участі у шкільних заходах.
Парламент наш вже В ці п'ятниці це абсолютно нові у нас будуть цікаві дні. Майже в кожній анкеті зустрічаються тематичні п'ятниці. Там день того, там день такі цікаві ідеї про Гаррі Поттера і косплей, і вони прям хочуть, і парні якісь, ну, якийсь парний образ. Тому так, ми це робимо, ми до цього відкриті. Мотивацією для них є певні бали, які вони напрацьовують. Цього року ми вирішили, що це там буде плюс один бал до контрольної роботи за найкращий образ, або там увесь день дитина не отримує домашнє завдання там за кращий образ. Тому їм це подобається, це цікаво, і вчителі цього дотримуються. Не всі, звісно, не вся команда там може дозволити собі прийти, наприклад, у піжамі, але є випадки.
Учні ліцею номер 5 по-різному ставляться до форми. Для когось це порядок, для когось одяг як спосіб самовираження. Ми поцікавилися думкою учнів.
Вона потрібна, але іноді вона може набриднути і хочеться буде вдягнути щось, ну, більш спортивне, або також можна одягнути там, наприклад, якісь джинси, а спортивна, ой, а шкільна форма — це як сорочка, там штани, і воно може іноді набриднути.
Я гадаю так, тому що це було б більш охайно і гарно б виглядало б. Тому що якщо ти ходиш в якійсь літній одежі, там, наприклад, то це не дуже як для школи підходить. Якщо от брати шкільну форму, то це більше як для охайності там.
Завдяки шкільної формі ми будемо більш згрупованими, але тоді буде менш різноманіття, бо так діти можуть виражатися завдяки одягу, який їм подобається. Тому я вважаю, що можна додати, але не дуже сильно ограничувати дітей у шкільній формі.
Я вважаю, що треба іноді одягати футболки або якісь худі, або подібне. Тому що якщо ми будемо завжди одягати саме шкільну форму, то це буде, ну, якось скучно.
Натомість у ліцеї номер 15 питання дрес-коду вирішили інакше. Тут із 2019 року діловий стиль, і це рішення батьківської ради. За словами вчителів та батьків, форма допомагає виховувати в учнів відчуття дисципліни, серйозніше ставлення до навчання і водночас створює певну єдність у колективі.
Це має бути одяг ділового стилю. Тобто те, що не буде спонукати дітей до розваг, до порушення дисципліни, тому що діти, які на вулиці гуляють, ну, у них є вільний стиль свого життя. Коли вони приходять до школи в тому ж самому вбранні, вони себе так само ведуть. А школа все ж таки налаштовує на те, що треба навчатися, треба бути більш серйозним, зосередженим. Тому, ну, батьки вирішили, що і простіше в сенсі того, що якщо це білий верх, чорний низ, це єдиний стиль в сенсі ти купив речі і все, а не у дітей болить голова, що сьогодні одіти, а що хтось одіти краще, хтось гірше.
Щоб учням було легше орієнтуватися в правилах, у ліцеї номер 15 навіть облаштували спеціальний стенд. На ньому детально пояснюється, яким має бути діловий вигляд школяра від кольорової гами одягу до конкретних елементів. Є й чіткі вимоги до довжини спідниці, фасону штанів та вигляду взуття. Таким чином, ще на вході до школи діти бачать приклад, як саме їм слід виглядати.
Якщо у нас порушують, у нас є наліпка, яка ми розміщуємо в щоденник і інформуємо батьків про те, що ми дотримуємось ділового стилю. Ну, зі школи ніхто не, ми не можемо позбавити дитину конституційного права на навчання, тому ні, зі школи ніхто не виганяє. У нас учнівське самоврядування в кінці минулого року прийняли рішення, що з цього року вони хочуть вести день джинсу. І вони підтримали, що це буде п'ятниця. Тому кожної п'ятниці діти з задоволенням приходять в джинсах, але ж з понеділка по четвер вони все ж таки дотримуються ділового стилю.
Ми також поцікавилися, що самі школярі 15-го ліцею думають про обов'язкову форму та наскільки комфортно їм дотримуватися встановлених правил.
Її треба носити, бо це діловий стиль і школа. Це не просто якийсь там спорт, а навчання.
До шкільної форми я ставлюся добре. Мені не хотілося б в школі ходити, як я ходжу в повсякденному часі.
Треба не в спортивній, а в діловому стилі, тому що це школа. Хотілося б, в цьому треба.
Угу. А самому як хочеться?
В спортивному.
Ну, на мою думку, шкільна форма є прям таким основним елементом, але я вважаю, що її потрібно дотримуватися. Я завжди ходжу майже в одному і тому ж самому, то мені це не дуже важко.
Я вважаю, шкільна форма у школі не потрібна, потрібен просто діловий стиль. Ну, якби учні повинні знати, куди вони приходять. Вчителі кажуть, що діти є, які відволікаються на шкільну форму, але я вважаю, що це не має ніякого відношення до навчання.
Отже, у Кам'янському змішана практика, десь дотримуються ділового стилю, десь відкриті до свободи вибору учнів. Якщо школа хоче ввести форму, це має бути прописано в статуті, прийнято прозоро і добровільно за участі батьків та учнів. Але важливо одне – ніхто не має права позбавляти дитину доступу до освіти через одяг.